Мінус 17. І сьогодні будуть експерименти, скільки буде витрата енергії у таких погодних умовах. За перших 900 метрів вже з'їло 1%. І витрата енергії зараз з увімкненою пічкою 8-9 кВт. Але, мабуть, вона ще прогріває батарею, тому що коли відключаю клімат повністю, все одно 6 кВт вона бере. Ще трішки з часом обігрів салону бере 3-4 кВт. 99% так і залишилося, мінус 18 температура, але клімат почав брати менше енергії. По налаштуваннях всі підігріви сідушок і 22 градуси в салоні. 1 кВт бере клімат, коли машина просто стоїть на обігріві, плюс 22 градуса. Середня швидкість 12 км на годину. За кермом я майже 2 години і проїхав на 10% 23 км.
У місті машина максимально прохідна, просто неймовірно. Я шукав круті пагорби, які тільки міг знайти, зупинявся на них, на максимально слизьких, і потім просто машина рушала далі, ніби сухий асфальт. Я не знаю, як вона це робить, але робить вона це дуже добре. У місті забуксувати мені не вдалося. Тому для повноти експерименту і щоб засадити її в сніг, ми їдемо в поле. Кліренс машини невисокий, 17 см, і якщо заїхати нею в глибокий сніг, де переметена дорога, BYD Tang сідає на батарею, і ці системи для зимової їзди вже неефективні, тому що колеса просто крутяться у повітрі і не дають жодного ефекту, щоб зрушити її з місця. Вона висить повністю на батареї.
Так, їду по трасі, 70% заряду батареї і проїхав 62 кілометри. Так, залишок енергії 70%, 30% витрачено, 84 кілометри проїхав, і якщо клімат включений, зараз витрата 1 кВт. Середня швидкість 24 км і майже 3,5 години я вже за кермом.
Що часто роблять власники електричок, так це заряджають свої машини. Щоб зарядити BYD Tang, дуже бажано мати 6 кВт розетку. Інакше машина буде заряджатись дуже довго. Батарея тут на 108 кВт, і щоб зарядити її повністю, потрібно близько 18 годин. Зараз ми не розрядили її повністю, залишок ще 67%, і щоб поновити запас енергії до 100, потрібно біля 7 годин.